Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я буду готувати пасхальні яйця до Пасхи. І хочу показати, які я фаршировані яйця буду фарширувати на сніданок. Запрошую. Для фарширування яєць нам потрібні 10 яєчок. Жовток відділяємо від білка і починаємо розтирати жовток. Розтираємо вилкою звичайною, аби воно було подріблено до такої маси. Так, ретельно подрібнюємо, подрібнюємо. Завтра Пасха в Польщі, і треба щось приготувати і святкувати зі всіма, звісно, зі всіма католиками. Так що яйця будуть фаршировані з таким от паштетом курячого, качка, з качки, качки і курка разом. Тут всього лише 250 грам цього паштету, і ми цей паштет висипаємо сюди до тих яєць. І починаємо розмішувати знов ці яйця з паштетом. Бачите, як гарно виходить? Так. Я бачив рецепт з сиром, але з сиром я не знаю, яйця з сиром. Та можна було б приготувати, але в кожного різний рецепт. Мені сподобався такий от білковий, такий от рецепт з яйцями, з курками, тому що кури несуть яйця, а треба, щоб на столі було по феншую, як кажуть. Ну і тепер додаємо сюди, звісно, до цього майонез. Тому що начинка мусить бути така м'ягесенька. Ложку майонеза. Ну, ви дивитеся, звісно, яка консистенція у вас виходить по цьому. Що в мисці виходить з цього. Я даю поки що ложку, півтора, і перемішую.
Даємо сюди таку неповну чайну ложку солі, тому що воно має бути солене, як для мене. Ну і, звісно, така приправа сіль з перцем. Теж трошки перцю, солі. Тут не є багато солі, тому не переживайте. Так, і знову ретельно перемішуємо. Ось така консистенція у нас вийшла. Так, я приготував от сюди паштет, перекинув цю формочку. І зараз буду начиняти яєчки. Так, я починаю начиняти яйця цією начинкою. Я нафарширував яйця начинкою такою от паштетом з яйцем. І тепер я хочу прикрасити їх таким тертим сиром. На такій терці ось. Не хроном, а сиром. Кожне яєчко притрушуємо сиром. Так що, можливо, хтось теж знає якийсь гарний рецепт фаршированих яєць, може теж написати. Мені теж буде цікаво почитати і, можливо, приготувати теж по вашому рецепту. Можете написати в коментарях. Так, і тепер я маю таку гарну формочку на свято. Тепер я викладаю на таку от формочку. І треба дати яйцям остигнути в холодильнику. Ну, на години дві. І тоді споживати їх на свято. А так як завтра буде у нас свято, то ми будемо завтра їх і споживати. Сьогодні вже споживати ні. Ми вже повечеряли. Так що всім, кому буде подобатися наше відео, ставимо лайк і підписуємося на наш канал. Дякую, що підписуєтеся, дивитеся і коментуєте. Гарного вечора! Отакі от чудові гарні фаршировані яєчка получилися. Зараз я їх дам в холодильник поставлю.